Куди піти, куди податься, кого б знайти, кому б віддаться, кого послухаться, чи розуму, чи серце, що кажеш? Ой, ню не буду я чудить таку ойню.
Але то не точно, ну, чи принаймні не сьогодні.
Казали, мама, со не дурака, воно бачиш як. Комусь я добрий, а комусь мут ака. І то не так, і то не хочу, піду поплачу чи пот.
Подихаю повітрям короче.
Куди піти, куди податься, кого б знайти, кому віддаться. Піду я в чисте поле, наїмся хробачки, а хробачки чудові, всі різнокольорові. Одна голова то добре, а два чобота то кеди, нікуди не діться, тільки вперед, чим далі в ліс, тим ближче виліз. Піду я в чисте поле, наїмся хробачки, а хробачки чудові, всі різнокольорові.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, що мені робити, коли нічого не ясно.
Куди піти, куди податься, кого послухаться, кого послухаться, розуму чи серце. І то не так, і то не хочу, піду поплачу чи пот.
Хаю, короче.
Піду я в чисте поле, наїмся хробачків, а хробачки чудові, всі різнокольорові.
Тож я піду в чисте поле, наїмся хробачків. Як добре, що не дурачок, але то не точно.